Розглядаємо якийсь контекст, коли ми говоримо про е, будь-що, що трапляється, то згадаємо, як ми вчимо, вчилися в школі. Е, коли там нам давали якусь подію проговорити або якусь е, книжку описати, то говорили про контекст, а потім говорили про ніби головних дійових осіб. І насправді теж зрозуміти контекст, е, який виховався в Фатімі, е, нам треба подивитися на е, особи е, трьох пастушків, бо як потім е, вже е, згаданий папа е, Бенедикт шістнадцятий, коли писав про е, Фатімські об'явлення, він написав потім свій богословський коментар тієї події. Він пише, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році ніхто не міг собі уявити ось всього цього. Три пасторі, і він в проповіді ніби використовує то португальське слово пасторіньос, Фатіми бачать, слухають, запам'ятовують, а Лючія, свідок, що вижив, записує це в той момент, коли вона отримує наказ єпископа Лейрійського, Лейрії і дозвіл Богоматері. І тут ніби е, цікаво про те, що е, ніби в всіх-всіх проповідях буде наголошуватись, що були три пастирі. І ніби в продовження до того, що от в контексті е, духовності, яка переїхала в село, в контексті духовності, там, де люди е, не були грамотними, але працювали, пасли вівці, е, і в то, саме в такий контекст приходить потім Марія. І нам е, треба, да, щоб потім наступні наші теми буде то обговорення тих об'явлень, детальніше обговорення подій, але нам треба зрозуміти, ніби, який характер мали е, е, ті діти-пастухи, яким їхнє було життя, е, ніби такі в загальній картинці. Ми маємо е, сестру Лючію, Люсію е, дос Сантуш. Вона народилася тисяча дев'ятсот сьомого року, тобто їй десять років на час, коли відбувається, е, ну, об'явлення були і раніше, тобто від там, дев'яти, від восьми років об'явлення, і вона є наймолодша в багатодітній родині, е, мала природну релігійну чутливість, гарну пам'ять, спокійний характер. І вона була там лідером серед тих дітей-пастухів, вона вела молитву Розрай-, Розарію, коли вони пасли вівці, і вона, зрештою, потім діалогувала з Марією. І всі троє вони то є просто троє сільських простих дітей, неосвічених, з глибоко віруючих родин, і вони були виховані на тій молитві Розарію і на те, що треба брати участь в месі, в літургії. І ніби теж треба звернути увагу, що е, молитва на Вервиці була частиною їхнього життя. Якщо в нас теперішній час е, є спокуса відчув, ніби так, е, по, сприймати молитву на вервиці як е, е, якісь такі річ, як, е, ніби е, додатково до свого богослужбового життя. Тобто, що ти там ходиш на літургію, е, там потім десь приділяєш час, щоб помолитися вервицю, ніби ти, ніби що така релігійна твоя практика. Тут треба звернути увагу, що в чому полягала ота така е, духовність вервиці. Вона була вкорінена, е, злита з повсякденним життям людей. Тут описується про те, що діти, що йшли пасти вівці, молились вервицю. Йшли щось там робити, молилися вервицю. Е, ніби через те, що в них бракувало засобів богослужінь, священники переслідувалися і мес як таких не було, то вервиця і така особиста духовність, вона стає злитою з їхнім е, повсякденним життям. І е, на таких молитвах, на такій молитві вервиці якраз і по, люди відкриваються на те, щоб потім вони побачили і зустріли спочатку ангела, а потім е, об'явлення Марії. Теж треба звернути увагу, що насправді ніби містечко походження, е, то не тільки тут треба згадати про е, Фатіму, але й Алхустрел або Альюштрель, ніби різні переклади, ніби різні фонетичне відтворення того, то є такі як родинні е, села походження, е, вони теж були такими е, невеличкими, е, невеличке місто е, серед пагорбів, оливкових гаїв, і їхнє основне мі-, рід діяльності, чим займалися люди, які проживали в тій місцевості, то є е, жити землі і випасати худобу. І кожен день в них починався з молитви і тривав в молитві, і ніби такі сім'ї, які жили в тому місті, вони е, приймали духовне життя, ніби, скажімо, назвемо це без богослов'я. Одні, там ми з вами маємо можливість е, прийти, послухати, поспілкуватися, е, там дізна-, ходити на катехизації. Е, в них духовне життя будувалося без такого ніби навчального богослов'я, а воно було просто повсякденною, з, з довірою до Бога в, в повсякденній молитві. І що нам треба згадати про сестру Люсію? Е, вона народилася двадцять восьмого березня дев'яносто сьомого року, вона була наймолодша з семи дітей е, Антоніо і Марії, і вона з дитинства мала такий характер ясного розуму, глибоку духовність, е, мала добре почуття гумору, була ініціативною, зокрема, ця ініціатива ніби була і в духовному житті, і доброю оповідачкою.
Вона перша була, яка навчила своїх ніби братів, ну, кузенів, е, родичів Франчиску і Жасінту молитися на Розарій, ніби молячись разом з ними, їх і навчила. І вона була, вона любила молитву, але з іншої сторони, тут треба ніби так згадати, що вона не була такою містичною е, молитовницею, містичною дитиною в звичному сенсі, бо ніби її віра була такою практичною. Що мається на увазі? Що вона вміла пояснити іншим, е, що, е, що відбувається. Її молитва була не такою, що, такою охопленою таїнством, а вона вміла пояснити молитву, вона вміла пояснити, як молитися, сама це роз... намагалася зрозуміти, розуміла, і ніби такою практично ділилася отим своїм молитовним досвідом. І ніби саме Марія була, саме Люсія була та, яка ніби спілкувалася з Богородицею. Після явлень її життя е, змінилося. В дев'ятсот двадцять першому році вона за розпорядженням церкви, точніше навіть вона, всі свої речі, які вона в житті робила, проводила, вона робила в комунікації з місцевим єпископом, на все просила в нього дозвіл, з ним завжди постійно е, пояснювала, комунікувала, і ніби її відправили тоді на навчання в школу е, в Дорнеліші. Потім вона вступила до ордену е, корі, е, коріанок, доріанок і пізніше до кармеліток. І для нас цікаво є, що вона прожила до дві тисячі п'ятого року, і ми залишила спогади в своїх спогадах сестри Люсії, які є видані, видруковані, і ніби її життя стало прикладом вірності того, що вона зустріла в житті. Але про ніби про її доросле життя ми поговоримо згодом, тому що е, всі речі, які вона потім мала в монашому житті чи в старшому віці, вони були пов'язані трохи з комунікацією з церквою, е, її е, кликали на зустрічі е, з, е, з папою, папа при, е, відправляв своїх представників з конгрегації доктрини віри, ніби щоб з нею поспілкуватися, зокрема, коли йшлося про таїнства, які вона отримала від Марії. Ніби ми про це поговоримо вже, про її ніби доросле служіння, яке вона мала вже тоді, коли будемо говорити про ті всі події, які відбувалися аж згодом після об'явлень. І зараз нам ще хіба ми можемо звернути увагу на е, її двоюрідних, на кузенів е, Франчиска і Жасінту, тому що вони е, померли малими, в малому віці, і їхнє життя, хоч і було дуже коротким, і все ж вони змогли залишити ніби такий духовний приклад своєю поведінкою. Ми маємо Франчишка, він є старший брат Жасінти, і він своїм характером був дитиною спокійною і лагідною, такою делікатною. І е, він любив молитву на природі, люб-, молитву таку е, на самоті. І, і описується про те, що він не чув е, Богородиці, але він її бачив в об'явленнях. І е, ніби потім, коли в спогадах описується про те, як виглядала його поведінка, то він е, був, описується, що він був такий дитина-монах, сміливий, але коли треба, він був миролюбний. І він дуже часто відходив сам помолитися перед вівтарем, так ніби з такою особистою молитвою, з особистим е, побожністю. І він попереджав, говорив сестрам про те, що мені ще не залишилось багато, я скоро піду до неба. І так сталося, що під час отої іспанської пандемії, про яку я згадував, що була спричинена всією ситуацією, в, він тяжко захворів, і четвертого квітня в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, в віці, по суті, десяти років, він після того, як прийняв сповідь і причастя, він помирає. І потім, будучи похованим в Фатімі, і вже аж в дві тисячі сімнадцятому році він був канонізований, визнаний святим разом зі своєю сестрою. Але коли ми беремо ніби його особу, нам треба собі лишити такий приклад духовності дуже е, такої споглядальної, дуже особистої, е, можна сказати, такої монашої. Бо в випадку його сестри е, Жасінта, вона ще тако, ну, от можна так називати її, що вона стала, стала дитям жертовності, бо її духовність і її молитва е, відображала її е, ніби жертовний е, характер. Вона народилася в дев'ятсот десятому році, вона є, е, була нав-, зворотньо жвава, дуже емоційна, з глибоким серцем. Е, але після того, як вони, як в її житті відбулися об'явлення оті Фатімі Марійські, вона е, п-, зазнала такої духовної переміни, е, вона стала більш аскетичною і, е, в-, ніби розуміючи всі ті таїнства і об'явлення, які е, були дані е, їй, їм, е, вона говорила, що я хочу, щоб всі любили Ісуса і щоб всі навернулися. Е, і висловлювала своє співчуття, що е, після того, як було ото відкрито е, пе-, перше е, Ну, перше таїнство, перше об'явлення, в яким було відкрито бачення пекла в липні, то вона говорила, що я хочу страждати за тих грішників, щоб вони туди не йшли. І таким ніби її духовність була, дійшла до такого аскетизму, що вона ніби відмовлялася від того, щоб бавитися іграшками, але могла молитися годинами на колінах. І, і вона співпереживала чужий гріх і е, байдужість людей. Тобто, що її заторкало те, що інші люди є грішниками, те, що інші люди страждатимуть або можуть заслужити на те, що страждатимуть в пеклі. Е, і вона була радше ставилася з тим, ніби вона ставилась не байдуже до того, що іншим людям байдуже. Їй ніби її жертовність полягала в тому, що вона не хотіла, щоб з іншими ставалося те, що з іншими, що, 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 на що вони заслужили. І теж вона е, в цьому ж році е, хворіє на е, іспанку, е, і після ніби таких страждань, вона ту хворобу пережила в стражданнях, мучилася від неї, і її відправили в лікарню в Лісабон. І все ж вона е, після довгих ніби страждань е, в тій хворобі е, померла е, в віці дев'яти років. І перед смертю, ніби, як є, ніби так, зі спогадів, вона сказала, що скажи всім, не ображайте більше Господа Бога, бо він і так уже й занадто ображений. Насправді, ото є така е, відсилка від того, що вона перейнялася тим, що сказала Марія, тому що то і ті речі, які говорила дітям Марія, що е, Христос і так є вже занадто зневажений, і Жасінта то прийняла в свій духовний ритм, в своє духовне життя. Е, і теж була і канонізована разом з братом в дві тисячі сімнадцятому році. І нам треба звернути увагу на їхню е, таку внутрішню духовну підготовку, бо поряд із тим, що, е, поряд із тим, що вони е, мали звичне духовне життя, глибоке, в такій марійській побожності в молитві на Вервиці, в них були об'явлення ангела Португалії, або його ще потім називають ангелом миру, і ніби воно стає для них такого роду школою молитви.
Тому що ангел їх навчає молитися. Коли сталося перше об'явлення в дев'ятсот шістнадцятому році, він ніби їм говорили, що він вчив дітей молитися: «Мій Боже, я люблю, я вірю, надіюсь і е, люблю тебе». І ніби з таким запрошенням до покаяння. Е, коли ми маємо ніби друге об'явлення ангела, з яким він до них звертається, він каже: постійно моліться і приносьте жертви Всевишньому. І діти починають е, ніби в своєму житті провадити такі добровільні покути, там е, піст е, і чи там е, носіння мотузок, чи далі. Тобто те, що ставало для них символом посту. І потім вони мають е, на третьому об'явленні, е, вчить, коли вчать е, їхню ту молитву відшкодування, яка вже є в нашому е, такій постійному вжитку, Пресвята Тройця, Отче, Сину і Духу Святий, е, і ніби їх було появло, пояснено відкрито таїнство Євхаристії і жертви. Е, тут нам треба ніби так лишити, що е, тут починається час, коли е, їх, по суті, готу, в духовному житті готують до е, більших об'явлень. Тобто, що тут не було щось таке, що Марія зненацька е, е, появляється їм і е, чи там щось е, їм відкриває всі найжахливіші таїнства, е, чи ще щось. Але ми бачимо, що тут є така двостороння співпраця в духовному житті. Діти самі є відкриті на духовне життя в молитві, і ми маємо таке приготування в духовному житті до чогось більшого. Ніби вони навіть не знають про те, що їх духовне життя готує їх до чогось більшого. І вони в з тих об'явленнях, які отримали, вони стикаються з дуже, з доволі різкою реакцією оточення, тому що їм спочатку не вірили. І то є теж свого роду такий приклад е, вірності е, і ніби твердої духовності, е, тому що і священник був обережний, а і влада до них ставилася ворожо. Е, зворотньо, батьки переживали страх і сором, але діти в своїх розмовах, в своїх духов... в своїх ніби розповідях про те, що сталося, вони ніколи там не перечили один одному, але просто постійно говорили про те, що вони чули і бачили. І навіть коли Люсія їх взяли на допит, то вона говорила, що ми говоримо тільки те, що бачили. бачили. Ми не можемо сказати е, щось інакше. Е, і тут Ніби ми вже не, не будемо зачіпати тем, е, ніби, власне, самих об'явлень, але і я би хотів, щоб ми лишили собі роздуми взагалі над богословським сенсом, е, чому, е, хто, чому так є і що воно таке є. Тому що ми бачимо такий ніби свого роду приклад, що Марія, що Богородиця обирає найменших дітей, щоб посоромити мудрих світу. Е, тобто ми маємо світ, в якому відбувається боротьба е, між е, людьми, які мають шалену владу. Ми, в світі відбувається боротьба між е, інтелектуалами, які сперечаються, е, як е, ніби там проповідують різні ідеології, проповідують різні погляди на науку, на дослідження, на релігію, відкидають якісь істини одні, приймають істини другі. І ми бачимо, що в той самий момент, в той самий період часу і на тій самій території е, прості е, діти, найменші, е, отримують такі знання і такі об'явлення, е, які є недоступні для інших. Е, ніби, і тут ми мусимо собі поставити питання, чому так є. Вони тут подаються ніби як дзеркало чистоти, в якому можна побачити Бога, тому що Марія через них нагадує ніби ті істини, які вони потім будуть проповідувати, що Бог існує, що молитва має силу, що невинність, чистота є найбільшим свідченням віри, і що жертва любові змінює світ. Тобто, ніби вертаємося до контексту і вертаємо і дивимося на то, з якою лагідністю їх вчить Марія. Світ проповідує про те, що Бога не існує, релігії не потрібні, все, що, все, що там є десь ніби чудесним, це видумка. Богородиця через дітей нагадує для світу, що Бог існує. Потім в світі говориться, що зброя має силу, влада має силу, держава має силу. Зворотньо є заклик, що молитва має силу, духовне життя – то є правдива сила, з якою можна змінювати світ. Бачимо ніби такий занепад і втручання в то, чим є християнська сім'я, дозволи на розлучення, аборти, ніби порушення всіх християнських цінностей, де любов може себе проявити найкраще. І ми бачимо, що е, ніби в світі це проповідується, і тут зворотньо е, чеснота е, чистоти, яка проповідується Марії через дітей, воно дається дітям, щоб діти це проповідували, віддзеркалювали, вони на це готові, і ніби вони, їхнім завданням є донести це до світу. І ніби жертва любові змінює світ. Ніби теж така свого роду відсилка на те, що е, потім, як коментують папи, всюди, де було якийсь егоїзм, власні інтереси, е, якісь тільки е, боротьба за те, щоб була якась користь, і що справді міняє світ е, не внутрішній егоїзм, а жертва любові, е, не якесь прагнення для себе, а прагнення заради когось іншого. І ніби от такі контекстні речі тут, і ми бачимо абсолютну протилежність, е, який посил несуть діти в цей світ. І ніби взагалі тоді ми можемо собі поставити питання, ніби, а чому тут а, ніби обирається дітей? І ніби то не є щось таке нове, що появилося бо, е, в двадцятому столітті, е, воно взагалі випливає з євангельського розуміння е, духовності, що коли ви не навернетесь і не станете такі, як діти, не війдете в Царство Небесне. Е, от що мається на увазі, е, тут треба вернутися трохи, ніби покоментувати, що мається на увазі е, не навернетесь і не станете як діти. Е, ніби в контексті євангельському, в ті часи, коли проповідував Ісус, ніби ми звикли зараз говорити, що діти то такі хороші, чемні, е, е, ніби що бути дитиною, то бути любленим, що то є ті, які ніби відкриті на досвід Бога, але ніби в той час, е, ніби бути дитиною, е, це теж було ніби вказівка на трохи і негативний контекст. Тобто мається на увазі, що? Що діти насправді вони завжди були е, в, в, в суспільстві сприймалися е, як ті, які завжди потребують опіки. Е, діти були ті, які е, не можуть вирішувати щось самі. Діти були ті, які е, що ніби дорослі можуть взяти відповідальність на них, а діти не беруть відповідальності за те, що вони роблять, бо вони діти. І ніби бути як діти, то е, тут добре, продовжимо речення, що бути діти як Божі, то сприймати Бога як свого, свого батька е, і ставитися до Бога так само, як діти ставляться до своїх батьків. Тобто, що е, вони довіряють е, своїм батькам, не ставлячи якихось е, надмірних питань, чому, як, звідки. Е, ніби візьмемо навіть приклад, що коли там беруть дітей до школи і ведуть, що ти маєш йти до школи, то е, радше тут батьки беруть відповідальність за те, що вони хочуть дитині краще, а не сама дитина каже, от від сьогодні я приймаю рішення здобувати освіту і е, йти вчитися в школі. Ніби ота дитяча довіра, дитяча відкритість, ніби е, є тою чеснотою, яка мала би виховатися і зберегтися е, в всіх людей. Що так само, як діти довіряють своїм батькам, так само люди мають довіряти Богові як небесному батькові. І ніби і ми бачимо, що взагалі в історії спасіння Бог дуже часто звертається, власне, через дітей. Ми маємо приклад Самуїла, він ще до нього звертається е, як до хлопчика. Ми маємо Давида, і ми до, Бог до нього звертається як до малого пастушка, е, який теж має е, ніби змінити хід історії. І ніби навіть от, е, благовіщення Марії, звертання до Марії – це є звернення до простої дівчинки з бідного села до Назарету. Тобто ми бачимо, що ніби в прикладі в історії Фатіми ніби є такі маленькі, ну, скажімо так, відсилки, ніби підказки в біблійній історії, чому, що так, як Бог вибирає на людей, через яких хоче донести якусь проповідь дітей, пастушків з простих, з простої там, з, з села, так само тут ми бачимо і історію з дітьми з Фатіми. І в Бог обирає не сильних, а чистих серцем. І ну, я думаю, що ми вже наступний раз піднімемо тему чистого серця, бо Бенедикт шістнадцятий дуже детально ніби коментує, що мається на увазі непорочне серце Марії. І в Фатімі діти – це діти, які не мали освіти, не вміли добре читати, але мали довгу, глибоку інтуїцію віри. Тобто, що їм не треба було богословських знання, знань, а, власне, відчуття віри. Ніби в, в час, коли заперечується, що тільки знання мають силу, тут підкреслюється, що і ніби дорослі, скажімо так, в тому світі вже втратили то відчуття віри, вони думають тільки про знання, про владу, то, то діти, які ще не встигли втратити того відчуття віри, вони якраз стають найбільш е, приємним Богові способом е, передати якусь істину, перед, е, що вони є здатні ще прийняти то. Мабуть, дорослі вже в тому світі не були здатні прийняти то, з чим до них звернулася Марія. Мабуть, дорослі в тому світі не могли правильно зрозуміти б то, яку таємницю е, треба було для них відкрити. І тобто через дітей Бог говорить до дорослих, до світу, що втратив свою е, невинність. Тобто е, Бог за зразок ставить, власне, дітей, які здатні зробити, здатні повірити в чудо, здатні е, тримати інтуїцію віри, е, а не шукати чогось, е, якоїсь влади. І в, саме вони стають ніби переламним моментом, е, ста, саме їхній е, приклад е, і, і по, стають тим, що потім мало би навернути е, Європу. Гаразд, добре, я вже